Мушу зізнатися, зараз трохи хвилююся, бо з нами на зв'язку моя попередниця, неперевершена ведуча життя відомих людей Віра Кекелія, яка нещодавно вдруге стала мамою. Віра, ми всією командою ЖВЛ тебе щиро вітаємо і прям безмежно раді за тебе.
Дякую, дякую. Друзі, привіт. Я дуже рада включитися до вас зараз. Дуже скучила, якщо чесно.
А в мене до тебе питання: чому ти вирішила народжувати синочка саме в Тбілісі?
Супер. Якщо чесно, я його до останнього взагалі не роздивлялася, Грузію, Тбілісі, але якось я завжди прислухаюсь до своєї інтуїції, і щось спрацювало всередині і сказало мені так: треба збирати валізи, забирати своїх батьків з Харкова і їхати. По-друге, мій тато грузин. І в Тбілісі в нас дуже багато родичів. І чомусь мені здалося, що другий хлопчик, якщо він народиться на землі його дідуся, то він буде такий дуже мужній чоловік.
Інтуїція чи що підказало вам назвати синочка таким українським іменем Матвій?
Ой, я тобі скажу, що тут також була дуже цікава історія. Ми коли з моїм чоловіком Романом гуляли там на майданчику дитячому з Ванею, до нас декілька разів, це просто було періодично, просто декілька разів підходили діти, там і казали, наприклад, о, це ж Матвій на Ваню, хоча вони там бачили один одного вперше.
Угу.
І от таких випадків в нас було декілька. І я ще не була вагітна, навіть ми нічого не планували. І тоді <laughs> чоловік на мене подивився і каже, слухай, напевно, щось скоро буде.
Угу.
І це буде Матвій. <laughs> Воно таки вийшло. Коли ми дізналися, що це хлопчик, то інших варіантів просто не було.
А скажи, а Матвія
Ми одразу знали, що це Матвій.
татусь вже скільки разів бачив онлайн? І чи часто це відбувається, що ви на зв'язку?
Ой, слухай, це кожен день. Від першого дня народження, прямо з самих процесів народження дитини.
Навіть під час пологів онлайн твій чоловік Роман все-таки був на зв'язку?
Так, під час пологів онлайн Рома був зі мною на зв'язку, тому що для нас це дуже важливо. Ми хотіли разом народжувати другу дитину, але вже вийшло, як вийшло.
А коли плануєте зустрітися офлайн в реальному житті?
Так, якщо чесно, в мене тут виникли питання з документами на дитинку маленьку, тому через це ми трошки тут затримуємося в Грузії. І як тільки нам дадуть на руки паспорт малого, ми одразу хочемо їхати в Україну.
Вір, дякую тобі за те, що знайшла все ж таки Між догляданням за синочком, за всіма справами час і для ЖВЛ.
Все буде Україна. Муа!
До нас щойно включалася новоспечена матуся двох синів Віра Кекелія. Чекаємо Віру з декрета і сподіваємося, що обов'язково побачите її у ЖВЛ.